Реформувати медичну галузь Вінниччини розпочнуть у наступному році, а вже за 3 дні на її працівників очікує професійне свято. Його відзначатимуть традиційно у третю неділю червня. Цього року День медика святкуватимуть 20 червня. Загалом його умовно пов'язують з днем пам'яті преподобного Агапіта Печерського, покровителя медиків, видатного ескулапа часів Київської Русі, мощі якого впродовж 9 сторіч зберігаються у Києво-Печерській лаврі. Вінницькі лікарі вже розпочали підготовку до свята. В обласній психоневрологічній лікарні імені академіка Ющенка стартував конкурс на кращу медичну сестру. Серед сестер змагалися і два медбрати. Про це далі у сюжеті. Кращу медичну сестру обирали серед 10 медичних сестер та двох медичних братів Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Кожен з них представляв відділення, в якому працює. Попередньо серед їх персоналу провели відбір. Найкращим довірили захищати честь колективів.
Просто я найкраща, мабуть, через то мене і вибрали.
Я не брат, я фельдшер. Это недоученный доктор и переученная медсестра.
Так учасники говорили про себе, а так про них відгукуються їхні колеги.
В двух словах о них можно сказать так. Средний возраст 22 года, средний рост 1,70 м, средний вес 60 килограмм, средний размер обуви 38, глаза ясные, руки твердые, нежные, заботливые. Любимый цвет белый, образование медицинское среднее. Все любят пельмени, красный и зеленый борщ, вареники с вишнями, цветы в любое время года, хорошую музыку, работу на даче, но больше всего свою работу, медицинскую, сестринскую.
Конкурс відбувався в два етапи. Спочатку медичні сестри та брати змагалися у знанні теорії сестринської справи. Для цього, як на іспиті, тягнули білети і відповідали на профільні запитання. Потім демонстрували свої творчі здібності, номери художньої самодіяльності відділення. Учасники ставили спектаклі про свої будні, співали пісень на медичну тематику, їх підтримував колектив, він же обирав міс і містера глядацьких симпатій. Остаточне рішення приймало поважне журі. У його складі були головний лікар, головна медична сестра, лікар-терапевт та голова профкому. Сьогодні колектив Вінницької психоневрологічної лікарні нараховує понад 1500 працівників, з них 470 – це медичні сестри.
Маючи такий багатий колектив медичних сестер, ми хочемо підвищити їх професійний рівень. Крім того, що вони раз в 5 років проходять заняття по психіатрії і неврології, вони також хочуть краще надавати медичну допомогу як психічно, так і неврологічно хворим.
Конкурс професійної майстерності медичних сестер в лікарні було започатковано ще за радянських часів. Проте декілька останніх років його не проводили. Цього року давні традиції відродили. За перше місце переможець отримав 600 гривень, за друге – 500, за третє – 300. З нагоди професійного свята за багаторічну сумлінну працю працівників закладу нагородили почесними грамотами та оголосили подяки.